Я навчу вас правильно і якісно зберігати свіжі овочі, фрукти, ягоди та гриби. Тож нумо зі мною на ринок. Скупимося гарненько, там стільки зеленини зараз, літо на носі. Все дуже пахуче, тож розбираємо, миємо і розкладаємо по наших розумних холодильниках.
Розумний холодильник об'єм 4,4 літри. Помістилися дві головки капусти, а саме білокачанна і цвітна, такі середні, я б сказала, невеличкі, і зелена цибулька. Дивимося в підказки на стікер і бачимо, що вони передбачені в першій колонці, а це напівзакрите положення клапана на кришці. Тож шукаємо відповідне положення клапану на кришці і закриваємо контейнер. Полуницю свіженьку, солоденьку будемо зберігати в розумному холодильнику на літр 800. Як на мене, це найоптимальніший варіант для полуниці. Дивимося в підказки і що ми бачимо? Полуниця в нас передбачена по центру, а це закрите положення клапана. Це в нас центральне положення і закриваємо. Далі кабачки. Обираємо положення центральне, адже вони передбачені по центру, закрите положення клапана. Вибираємо відповідне положення на кришці.
І в холодильник. Рекомендовано на нижні полички.